Вітання всім, хто дивиться дане відео. У даному відео подивимося, який чоловік появиться невдовзі у вашому житті і змінить його. Для цього вам необхідно вибрати одну із дам, ту даму, з якою ви себе асоціюєте. Ще ми з колоди вибрали усі сімки, вісімки, дев'ятки і десятки. Беремо карту дами, додаємо до вибраних карт, перетасовуємо і викладаємо. Перша карта, яка буде після дами, буде вказувати на те, яка людина невдовзі появиться у вашому житті. Першу візьмемо хрестову даму. Перетасуємо карти і викладаємо, шукаючи. Ось знайшли наша хрестова дама, і після неї йде вісімка хрестова. Чоловіку, який невдовзі появиться у вашому житті, всього доводиться досягати по життю з великими труднощами. Любовні стосунки з жінками у нього складаються не відразу, не гладко, але він добиватиметься вашого розташування. Вам доведеться звикнути до деяких грошових проблем, так як гроші в нього не падають з неба. Він заробляє їх наполегливою працею. Та треба віддати йому належне. За жодних обставин він не проявить скупість, завжди сподіватиметься на краще. Він зможе знайти вихід із будь-якої складної ситуації, з будь-якого складного становища. Він подбає і про ваш гарний настрій, і про красиве модне вбрання, а також про любовну задоволеність. Ось такий чоловік невдовзі появиться у вашому житті і змінить його. Переходимо до наступної дами. Дама червова. Кладемо карту дами червової до вибраних карт, перетасовуємо і шукаємо. Хтось спішить у життя нашої дами, навіть дуже. Ось випала наша червова дама і карта, яка йде за нею, бубнова десятка. Отже, ті, хто вибрав себе як червову даму, зустрінуть дуже енергійного чоловіка. Він трудяга, який бажає примножувати свій добробут. Він багато працює, але трохи скупуватий. Та якщо він вас покохає, то зробить для вас усе, не пошкодує ні грошей, ні часу для виконання ваших бажань. Щоб створити хороші відносини із ним, вам не слід ніколи втручатися в його справи. Необхідно лише бути господиною будинку. Створіть затишок і тепло. Будьте завжди елегантною, красивою і не давайте йому приводів для ревнощів, і тоді у вас все буде добре. Далі дивимося на бубнову даму. Хто невдовзі появиться у житті бубнової дами?
Ось наша бубнова дама і після неї червова десятка. Для тих, хто асоціює себе із бубновою дамою, доля подарує чоловіка, який захопить вас своєю вихованістю, галантністю та вічливістю. Він спокійний і неквапливий. Він не вимагатиме для себе особливих умов, задовольниться тим, що є. Дуже дорожить затишком у будинку, порозумінням із близькими, щиро хоче створити міцну сім'ю, мати взаємне кохання. Якщо ви відповісте взаємністю, то матимете все, що забажаєте. Постарайтеся не принижувати таку людину і не сміятися з неї. Це зруйнує ваш союз. І дивимося на пікову даму. Кладемо до вибраних карт, перетасовуємо і шукаємо. Ось наша пікова дама, і за нею йде червова вісімка. Чоловік, який невдовзі появиться у вашому житті, буде надавати вам часті та явні знаки уваги. Це буде означати те, що ви йому дуже сподобалися, і в майбутньому він може попросити вашої руки. Не будьте у відносинах з ним надто примхливими і вимогливими. Він витриманий і терплячий, і може зробити для вас усе, що ви захочете, дати те, що вам потрібно, але не можна зловживати його добротою. Він гордий чоловік, ніколи не принижуйте його, інакше втратите назавжди. Ось такі чоловіки поспішають у життя до дам. Зустріч із ними змінить ваше життя. Таке, як раніше, воно уже не буде. Можливо, при знайомстві ви не отримаєте настільки позитивних вражень, як очікуєте. Та не поспішайте і не прощайтеся з даною людиною. Поспілкуйтеся деякий час, придивіться. І, можливо, саме ця людина та, яку ви довго чекали, яка змінить ваше життя. І нехай ці чоловіки вам принесуть лише позитивні зміни. Радійте кожному дню, кожній хвилині і не засмучуйтесь через дрібниці.